Друзі, привіт! Льоха привіз сюди джі ті ай тільки з повним привідом.
Ну, будемо більш точніші, я його не привіз, я його взяв з парковки ось тут, тому що це машина нашого співробітника.
Прикатив.
І це в нас Golf сім R до фейсліфт. В чому особливість цієї машини, Макс?
Ну, повний привід.
Конечно!
Все, все, блядь, це ж саме джі ті ай, тільки з повним привідом.
<laughs> А ще ми сьогодні вам, мої любі глядачі, в сьогоднішньому випуску покажемо, чому ця машина за ці гроші це один з ідеальніших виборів. І ця машина, хто не знає, це ікона в тюнінгу. Вся Європа тюнінгує ерки. Там це культ, абсолютний культ. І новий Golf R коштує дорожче, ніж новий Porsche Cayman, наприклад, в Німеччині. І тому сьогодні ми все це подивимося, розберемося всьому цьому. І давай, кажи, Макс, що ти хотів сказати?
Ей, ти всі вагадрочі строять сім R, я сьогодні вам покажу Льошин Гольф. Цей корч даже завівся і ще поїхав. Коротше, розкажу, а ви дивіться гольф, поїхав. Друзі, пригадайте сразу предыдущее наше відео про Honda Civic Type R. Ви пам'ятаєте, як він виглядає? Як Golf сім R, Golf джі ті ай. Коротше, береш один і чотири, реально навішуєш бамперочок і їздиш як ерочка, да?
Так, так. Це дуже багато людей люблять таку штуку робити, тому що, ну, можна виглядати так, а можна так їхати, а можна купити ерку і одразу отримати все разом.
Понял?
Взагалі, про що каже Макс? Ерку, я скажу одразу відверто, мої любі глядачі, після того, як ви підписалися, поставили колокольчик, блін, підписалися на наш INSTAGRAM і все інше, так, коментар.
І коментар.
Хочу визнати, що я не настільки круто розбираюся в Хонді, як я розбираюся в Volkswagen. В чому відрізняється ерка від звичайного гольфа? Зовнішніх елементів на якусь велику вартість немає. Тобто це в нас передній бампер, це задній бампер, це в нас фара.
Ну, фари якісь, да, бампер, фари.
Саме таких ерочних вони тільки на ерки.
Угу.
Це в нас до фейсліфт. Фейсліфт, нагадую, трошки по-іншому вигляд.
Причому, що ставиш болтон, ти, у тебе там нема, знаєш, як там на М-ках, на всіх остальних крилі роздуті. Тут, в принципі, все стандартно.
Так, вона ніяк не відрізняється. Тому Накинули бампера, накинули юбки, накинули дзеркала, у нас навіть не відрізняються інколи просто на ерки фірменному кольору вони хромовані, скажімо так, йдуть, можна накинути.
Угу.
Mm. Ерочні елементи — це в нас тут шильдик, по боках шильдик, позаду шильдик.
З Аліекспрес купили, накинули.
Так само ерка у нас фірмова штука, це чотириствольний вихлоп, тобто немає жодної ерки там, де в нас чотири патрубки вихлопних.
Да це тупо, ну, джі ті ай один і чотири. Ну, що, що, чим відрізняється?
У джі ті ай Max немає бокових радіаторів, це німці.
Ну це, сука, вовк в овечій шкурі, який, типа, я на один і чотири, но щас я тебе напіхаю.
Нім...
Типа, це читерська вонюча машина, блін, її ненавидять всі.
Це такий заряджений міні-клас. Скільки вона коштує зараз?
Давай ринок казати, може, то двадцять, знаєш, стан, який стан, хтось за тридцять готов продавати, хтось за п'ятнадцять.
Десь,
Недавно я бачив, хто бачив в INSTAGRAM, була Ерка на механіки за тринадцять продавав.
ну, бувають різні варіанти.
А, а що по стану, непонятно, ну ціна є? Є.
Моя думка, дві котлети. Тобто двадцять тисяч доларів більш-менш, як то, якщо ти шукаєш ерку, ти можеш взяти.
Ну, плюс-мінус, да. Зараз на них просто попит пропав, тому що війна, гонки пропали, нема вже того азарту, і вони трішки падають по цінам.
Я тобі одразу скажу, що в Німеччині, в Європі ці машини набагато дорожчі. Тільки в Україні вони такі дешеві.
Тому що там багато проєктів, ти, як ти строїш, от три і шість на газу, правильно?
До, до чого ми підводимо? До чого я хотів підвести? Що за дві пачки біля двадцяти тисяч доларів ти не знайдеш жодну машину, яка буде більш-менш компактна для міста на кожен день, у якої повний привід, у якої шикарнющий автомат, яка тобі як просто робот, термінатор штампує часи нуль сто, сто двісті, все інше.
Угу.
Жодної машини за таку вартість ти не знайдеш.
Я знаю, яка. Знаю.
Яка?
Це триста тридцять п'ять, Льох.
Ні, вони не конкурують. Їх багато разів порівнювали, це зовсім різні класи, тому що вона набагато більше.
А Ні, ну трішки класа ріше, але все одно у тебе беха повний при...
Тройку потрібно за четвертою порівняти. По масогабаритних параметрах вона точно не попадає.
Попадає.
Виокремити конкретно на цій машині я би хотів колесні диски, тому що вони підібрані по кольору, по вильоту, вони дев'ятнадцяті. Тобто на Golf R зазвичай встановлюють вісімнадцятий, дев'ятнадцятий йдуть на ер ес три. У нас встановлений заводський блін на триста сорок міліметрів, і в нас, я вважаю, встановлений ідеально збалансований супорт саме на цю машину. Власник його підібрав. Це в нас від Porsche Macan, а саме чотири поршні, Макс. І чотири поршні, я вважаю, їх не занадто багато і їх не занадто мало. І таким чином вони ідеально спрацьовують і не занадто сильно, і не занадто слабо.
Ну, в этом прикол, що є в вагах, що ти болтон можеш поставити якісь запчасті, типа з Porsche, все остальное.
Льоха дуже довго розглядав цей настоящий потресканий карбон. Не гарний чи що?
Ну, я особисто вважаю, що це не обов'язково встановлювати такі спойлера. Я не прихильник того, що потрібно всю машину заліпити в карбон.
Блін, ну вона зразу симпатична, ну.
Ні, воно прикольно. З цим кольором, це поєднання і карбон, але так, на вкус і смак. Давайте подивимося на задні фари. Тому що у нас є до фейсліфт і у нас є фейсліфт. На фейсліфту у нас з'явилися шикарнющі фари, перейшли від Audi, коли в нас перетікає поворотник.
А, плаваючий поворотник.
Тобто він не просто вмикається, вимикається, в нього йде ефект перетікання.
По вихлопу що, стандартна чотирьохстволочка.
Так як я є власником вже двох ерок, хочу від себе сказати, що це дуже тонка тема, Макс, у всіх власників ерок. Тому що коли вони занадто великі, вони занадто вульгарні. Менше, ніж завод робити, фігня повна.
Це як в джі ті ай, бачиш, да? От ці маленькі дві турби вообще габела.
Вони овальні, зверну увагу, на джі ті ай вони круглі.
Ні, понятно, понятно.
І весь цей дизайн...
Я к тому, що про, про пропорції не гарно. Велика срака, таких два, два дишла.
Так, для мене особисто ідеальнющий вихлоп на ерку – це заводські патрубки, трошечки збільшені, до речі, у Мілтек є схожі варіанти. Тут у нас встановлений вихлоп Nvidia, це австралійська компанія, він досить такий жорсткий, гучний, такий рейс-варіант, назвемо це. Виглядає, як має виглядати. Рухаємося далі. Скажу вам відверто, коли тільки-тільки вийшло сьоме покоління і тільки з'явилася сьома ерка, я одразу закохався і розумів, що я маю купити таку машину. І коли я її купив, я вважаю, що на момент виходу в неї був найсимпатичніший, найкрутіше кермо, яке в принципі може бути. Стеля чорна, так само як на джі ті і. Повністю чорний салон, і коли в нас йде пластик, він йде в глянці. Тобто він такий дороговізни робить відчуття, скажімо так. Якщо ми думаємо, що тут зовсім інший інтер'єр, знову ж таки, це такий же самий гольф, куди наставили інші деталі, і ви їх можете перевстановити на будь-який гольф чисто теоретично.
Що, друзі, поїхали. Сразу я вам покажу, що то таке. Камеру включили, чуть зажали. Ой-ой-ой, ой, все, тихо, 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 тихо. Блін, оцей гольфи, от, от дивишся на нього, ну мразота, вообще бесполезно. Ну сідаєш просто, і ти сразу, сразу десь якусь дирочку, бо ти розумієш, маленечка, шух, шух, кудись залізь, ух. Вообще прикольно, конечно. Льоха каже, турбояма. А нахера ти тримаєш дві тисячі оборотів, якщо ти хочеш поднавалить, правильно? При тому, що тут ді ес джі-шка, вона в принципі быстро перемикає. Ну, я не почувствую сильно турбоями.
Знову ж таки, порівнювати Golf R з Audi ес три, яка в мене теж була, в Гольфі набагато більше місця. Тому що в ес три ти сидиш як в кокпіті, а в Гольфі навіть коли ти дуже великий, у тебе все одно багато місця. Коли ти їдеш по місту за кермом Ерки, ти маєш зрозуміти, так, це потужність, але потужність помножена на розмір. Тому що коли в тебе велетенська ер шість, ер сім, ти не можеш в вузькі провулки залітати. Ти завжди боїшся, думаєш за те, що ти можеш десь щось зачепити. В неї занадто велика інерція, занадто велика вага. А в Еркі це табуретка. Ти сидиш жопою на асфальті. І це не така табуретка, як Porsche, тобто автомотоспорт, там все круто. Це гольф, заряджений гольф. І в цьому і є фішка. І коли зазвичай люди не знають, що таке Golf R, вони бачать просто гольф. А коли в ньому чотириста кінських сил, ви їх завжди здивуєте.
Андрюха поставив тут сортеончика такий сенсорний клімат, ремешки синенькі, синенькі у нас ліпісточки, тут вставочка, тут строчечка. Ну, коротше, декор такий, під фанатика.
Коли ви їдете на Golf R, ви маєте зрозуміти, коли вам не потрібен R, ви їдете на звичайному гольфі. Коли ви їдете на дев'ятсот одинадцятому або ще якихось таких ярко виражених машинах, ви ніколи не можете забути, що ви їдете на спорткарі. І це теж велетенська перевага, насправді, Golf R.
Кожен поворот, який ти входиш, ти хочеш трішки швидше. Хорошо, хорошо. І ще саме приємне, що тут отстрільчики, вони... Отстрільчики, байпас, вони так приємно просто настроєно, просто кайф. От хочеться просто їхати вже на нейтралці. Це так приємно!
Враховуйте ще одну важливу деталь. Коли у вас два літри, чотири циліндри і чотириста кінських сил, скоріше за все, а в даному випадку це факт, у вас турбіна досить пізно їде. За рахунок коробки, режимів, перемикання, воно трошечки компенсується. Але враховуйте, якщо ви в ручному режимі їдете і їдете, наприклад, дві тисячі обертів, і в цей час даєте газ в пол, вона не буде вибухати, вона не буде стрибати з місця, вона плавно буде катитися. І це мінус маленьких двигунов з великими турбінами. І навіть коли воно з завода ідеально запаковано, ідеально реалізовано, все одно ви це відчуваєте, якщо у вас є великий досвід експлуатації шести циліндрів або восьми циліндрів на турбі.
І от зараз трішечки тянемося. Ну, от гул від вихлопа такий неприємненький. Але от півтори-дві неприємний, от дві п'ятсот вже приємний. Тому, якщо береш таку заряджену машинку, нижче трьох не крути, поняв?
От Льоха, блін, завтикав, а циферки, циферки то всі люблять. нуль сто – це три і сім, сто двісті нижче десяти секунд. Це дуже швидко для такої маленької машиночки.
Мені стало аж соромно, тому що повний привід на Еркі у нас реалізований специфічним шляхом. У нас поперечний двигун, у нас машина переважно передньопривідна і має підключаємий задній привід. Найголовніша проблема у нас полягає у тому, що машина постійно перерозподіляє момент, і навіть коли ти повноцінно виключаєш стабілізацію, до речі, на Р К це єдина машина ВАГа, це майже повноцінно можна зробити, вона все одно трошечки незрозуміло себе поводить. І коли ви залітаєте в поворот і хочете прогнозований дріфт отримати, на Р К з цим бувають невеличкі проблеми. І купуючи це, обов'язково враховуйте. Мої любі глядачі, хочу вам донести свій життєвий досвід. Коли я купив свою першу ерку і зробив, звісно, на ній Stage два в шикарній компанії Sprintech, люди почали на мене дивитися як на якогось скаженого. Тому що ти завжди ланчуєш, ти зриваєшся з місця, ти завжди боком їздиш, ти завжди тебе провокує машина і ти ніколи не стримуєшся. Тому на власників ерки завжди дивляться, як на якихось угорілих людей. Мене, наприклад, на заправки знали, тому що я там був кожен день, і в мене був навіть кликуха в мене була. Льоха двадцять п'ять літрів. Тому що коли в мене була ерка, в ній бак п'ятдесят літрів, і його вистачає менше, ніж на двісті кілометрів. Тобто у вас мінімальний запас ходу. Ця машина дуже швидко прискорюється, дуже гарно керується і дуже гарно гальмує. І вона вам дуже багато чого по місту дозволяє. І ви за кермом відчуваєте себе, як в комп'ютерній грі. Бум-бум-бум-бум, ви не відчуваєте фізику навколо. І ось саме це ви будете відчувати, коли ви купите ерку і захочете на ній прокататися. І, до речі, вона скоро буде в продажу.
А, ні, все, ми на заправочку. В такій автівці тільки сотий.
Hey, what up, say?
Друзі, короче, там, походу, Льошин корч завели. А ну йдем. А ще ще розкажу один прикол. Е, говорять, не ПВЗ, якщо гольф столба знесе. Лайк за юмор поставив. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Зараз будемо. Послухайте. <clears throat> Опа! Карча завезли. Що, погазуємо чуть-чуть? О. Коротше, дуже приємно, що Льоху вже хоч зробили, що він вже заводиться. Він сказав, що залишилося ще трішки собрати, поставити газ і буде їздити. Лайк та коментар.
Перед тим, як ми почнемо конкретно з цією машиною, давайте трошечки розберемося. Volkswagen робить чотири циліндри, це їх найголовніший двигун. З моменту початку Volkswagen вони роблять основний двигун чотири циліндри. І це тут зараз, можливо, не найсучасніша ерка, але за всі ці роки вони саме народили це інженерне рішення. І двигун, який у нас становляться на ем кю бі, на ерку в тому числі, це в нас два літри. Це в нас чотири циліндри, це в нас бочковидна форма камери згорання. Тобто, коли в нас ход поршня і діаметр поршня у нас повністю однакові. До цієї форми у нас прийшов Volkswagen. Так само ми бачимо на даному двигуні дуже багато сучасних оптимізацій. Наприклад, випускний колектор – це в нас центральний отвір, на який безпосередньо прикручується турбіна. У нас кришка ге бе це і є постелью ге бе це для розпредвалов. У нас є на даних двигунах термоменеджер. Тобто у нас не через механічний термостат йде регулювання температури, воно йде повністю через мозок, і ми його можемо повністю налаштовувати. Цей двигун сучасний, він має великий потенціал і він реально вважається ресурсним. У нього є декілька проблем, наприклад, з термоменеджером, зазвичай просто міняйте, коли ви купляєте нову машину, це проблемне місце. З ланцюгами тут немає проблем, просто забудьте, на ем кю бі в принципі з цим проблем немає. Ну а тепер давайте розберемося з нашою машиною і розберемося з тюнінгом. Найцікавішим те, чим саме займається компанія Sprintech. За моєю спиною зараз знаходиться свіженький дев'ятсот одинадцятий дев'ять дев'ять два, і він знаходиться у нас в компанії Sprintech на роботах по обвісу Техарт і по тюнінгу. А взагалі ви маєте розуміти, що компанія Sprintech – це не назва YouTube каналу, це в першу чергу тюнінг-сервіс. Ми тюнінгуємо ось такі автомобілі, ми їх обслуговуємо, можемо повністю зробити малярку і навіть привозимо, тобто робимо імпорт з Америки. У нас в компанії Sprintech ви можете повністю під ключ робити будь-які роботи на вашому автомобілі Починаючи з моменту покупки до продажу. Тому приєднуйтесь до нас і буде весело! Ми бачимо до фейсліфтову сьому ерку, яка в нас є імпортом з Америки. Ця машина до нас приїхала і в нас встановлена ді ес джі робот з двома щепленнями ді кю двісті п'ятдесят. І в нас встановлений два нуль ті еф ес ай з маркуванням сі вай еф. Зазвичай B. Хто не знає, до речі, остання літера в нас – це в нас сама серія, підсерія нашого двигуна. Що зробив власник цієї машини? А власник, на секундочку, є співробітником компанії Sprintech. Андрій, передаю тобі привіт. Дякую дуже, що дав свою машину на огляд. Шикарнющий Stage два плюс. Він встановив downpipe виробництва компанії ар ві о. Привіт, Дімон. Він встановив повний вихлопний тракт NVIDIA. Австралійська компанія, круто звучить, рейсовий вихлоп, вже про це казали. Він встановив інтеркулер. На цих двигунах кулер є тонким місцем, обов'язково ставте завжди гарний інтеркулер. А так само зверніть увагу на шикарнющу карбонову впускну систему ей пі ар, яка навіть не Stage один, тут в нас Stage два. Тобто, як є downpipe і повний вихлоп, у нас так само стосується впуска. Ну а налаштування двигуна і трансмісії в даному випадку ми робили від компанії ей пі ар. Це наш серйозний партнер, який знаходиться в Америці. І так як машина, в принципі, американський імпорт, воно насправді, вся ця конфігурація, цей софт, воно ідеально працює. Ми співставили, ми подивилися параметри, вона ідеально кожен день їздить на звичайному паливі, видає своїх стабільних чотириста кінських сил. Графік ви можете побачити на екрані, тепер ми його вже будемо під час технічного огляду обов'язково показувати. Ну і власник зі мною повністю згоден, що ось така конфігурація в контексті ерки, ось така зализана, чотенька, обережненько все зроблено. Воно їздить дуже довго і дуже якісно. І ось це є про техніку ерки.
Sixty. One hundred. Quarter mile.
Ти, Макс, і ви, мої любі глядачі, швидесенько в одному реченні. Навіщо потрібна така машина? Коли вона в тебе є, і яке в тебе не був би поганий настрій, коли ти йдеш на роботу, з роботи, додому, будь-куди, куди б ти не їхав, у тебе завжди буде з'являтися посмішка. І ця машина, вона унікальна. Знову ж таки, вона як ікона, це культ. І ми, я сподіваюся, це показали, Макс, і ти це відчув, і цей смак.
Ні, ну в неї нема, це читерська машина, тупо. Ну, вона З виду, блядь, вообще не виглядає, ну дубасить хорошо і класно.
І якщо колись були V R X S T I, там, розвалюшини, там, все інше, це реально як динозаври.
Ну це які, двохтисячні роки, Льох?
Вони вимерли, і на зміну прийшла Ерка.
Да?
І вона цю нішу просто, блін, зафігачила так, що, ну, біля неї дуже важко конкурувати.
Ну тільки B M W може.
І тому, я сподіваюся, на такій прекрасній ноті ми рухаємося у майбутнє до наших супершикарних майбутніх випусків.
Да, сім R на тисячу сил. <laughs>
І тому, Макс, ми побачимося обов'язково в наступному наших випусках.
Нас обов'язково в наступних нашому